Раз, два, три, чотири. Поїхали. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, довга. Три, чотири. Раз, два, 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 три, чотири. Акуратно, молодець. Ре.
И тут.
Ре, да? Під першою. Добре, мі. На першій. На- О, добре. І давай фа ще напиши мені. Посередині між першою і другою. І соль на другій.
Вот тут.
Добре, так. Показуй. До.
До, ре, ми, ре, до.
Стоп. Фа. Соль. І назад. Фа. Мі. Ре. До. Женя, де буде Женя співати, покажи мені. Так, тут соль, найди клавішу.
Соль.
Угу. Рахуємо до, ре, мі, фа, соль. Добре, це Женя. А найди, як соль співає вовк. Де? Ось тут ми казали. До, ре, мі. Молодець. А як співає ведмідь?
Ми, фа.
І слон як співає соль.
Вот тут.
Так.
Ре.
Мі, фа. Молодець.
Соль. Мяу.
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 Ау. Аф, аф, аф. Молодець.
А я хотела знать.
Ау.
Мне очень нравится это. Мяу.
Хорошо, добре.
Мяу. Мяу.
Мяу.
Мяу.
Мяу.
Мяу.
Аф, аф, аф.
Мне нравится это.
Давай ще.
Мяу.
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 Ж.
Ну, а ще давай. Бджілка літає, Женя грає, улетіла Різдво. Все. Хороша модель. Пол. І раз, і раз, і раз, і раз. І. Повертаємося. Давай. Женя, я ще сильно. Пол, раз. І раз. Раз. Раз, да. Раз. Раз. О, молодець. Раз. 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 Молодець. А співати зможете?